Не латають, а повністю відновлюють. По вулиці Чумацький Шлях, колишня Половка у Полтаві, завершують поточний ремонт дороги.
Перевагу віддають улаштуванню ремонту великими картами. Попередньо було проведене фрезерування асфальтобетонного покриття. Неямковий ремонт, позиція замовника, щоб якомога якісніше було покриття, робити великими картами.
Ця дорога одна з найбільш завантажених в місті. Тривалий час вона була вкрита вибоїнами. Було багато скарг водіїв і приватного, і громадського транспорту, тому взялися відновити саме її, говорить депутат Полтавської міської ради Іван Діденко.
Ця вулиця знаходиться в межах мого депутатського округу і останнім часом була в дуже жахливому стані. Тож я як депутат звернувся до міської влади з проханням якнайшвидше вирішити це питання. Зараз планується цю вулицю зробити в відрізку між вулицею Шевченка, від вулиці Шевченка до межі міста Полтави.
Наразі на ділянці по вулиці Чумацький Шлях поклали близько п'яти тисяч квадратних метрів нового асфальту. Відремонтують це дорожнє покриття вже найближчим часом, говорить Іван Діденко. Додає, до цього вже виконали ямковий ремонт центральних вулиць мікрорайону Юрівка. Є й плани щодо облаштування місцевих зупинок.
Деякі роботи ще заплановані в майбутньому, наприклад, асфальтування зупинки мікрорайон Юрівка в сторону центра. І я надію, що найближчим часом ці роботи також будуть виконані задля зручності місцевих мешканців.